Ти зовсім не слухаєшся. Ну що ти за дитина? Хоч що тобі кажи, все байдуже. Багато подібних фраз батьки говорять машинально, навіть не підозрюючи, як це шкодить нашим дітям. Я працювала з дітьми з різними освітніми потребами і любила їх по-різному, але однаково, дуже сильно. З кожним склалася своя історія та особливий зв'язок, і тільки так, коли ти починаєш підбирати ключик до кожної дитини, щиро віриш у неї, вона починає відкриватися та довіряти тобі. Пам'ятайте, не буває поганих дітей, є діти, до яких не знайшли підхід. Педагог разом з батьками може допомогти будь-якій дитині розкритися, зрозуміти та відчути свої сильні сторони. Разом вони можуть показати дитині, що таке дружба, добро та любов.